Мобілізація оголошується указом Президента України та затверджується Верховною Радою. На даний час мобілізація триває до 6 серпня 2025 року. Чому мобілізація важлива для нашої держави? По-перше, вона дозволяє забезпечити комплектування військових частин особовим складом, забезпечує ротацію особового складу, який під час ведення бойових дій має фізичне та психологічне навантаження. Також вона дозволяє формувати нові підрозділи. На даний час мобілізація, мабуть, це є один із найважливіших шляхів комплектування Збройних сил. В чому полягає її сутність? Відповідно до Конституції України, а саме статті 65 Конституції України, визначається обов'язок громадян щодо захисту своєї держави, тобто України. Хочу підкреслити, що це не побажання громадян, а їхній обов'язок. Водночас держава не забороняє добровільно залучитися до Збройних сил або інших військових формувань шляхом підписання контрактів. Мобілізації підлягають чоловіки віком від 25 до 60 років, які придатні за станом здоров'я та не мають права на відстрочку або забронювання. Чоловіки віком від 18 до 25 років можуть бути призвані за мобілізацію лише за умови, якщо вони є офіцерами запасу. Разом з тим, ці громадяни віком від 18 до 25 років можуть бути прийняті на військову службу за контрактом за їх бажанням у вибрані ними підрозділи, на вибрані посади. Якими шляхами проводиться мобілізація на Чернігівщині? З метою реалізації визначених завдань створені мобільні групи оповіщення. До складу мобільних груп входить особовий склад територіальних центрів комплектування соціальної підтримки, працівники поліції та представники органів місцевого самоврядування. До повноважень цих груп входить перевірка у громадян військово-облікових документів, вручення повісток, виявлення громадян, які не перебувають на військовому обліку, і в певних випадках їх доставлення до територіальних центрів комплектування соціальної підтримки. Вручення повісток здійснюється цими групами оповіщення. Громадяни зобов'язані мати при собі та представляти уповноваженим представникам територіальних центрів комплектування соціальної підтримки або поліцейським військово-облікові документи разом з документом, який посвідчує їх особу. Такий обов'язок визначений в постанові Кабінету міністрів номер 560 від 2024 року. Також такий обов'язок визначений в правилах військового обліку, які затверджено постановою Кабінету міністрів 1487 від 2022 року, де чітко зазначено, що громадяни мають носити при собі та пред'являти військово-облікові документи.
Таким чином, у разі, якщо громадянин не пред'явив документ або відмовився від його пред'явлення, у групи оповіщення є всі підстави вважати, що громадянин порушує правила військового обліку, і поліцейський, який входить до його складу, має право затримати громадянина і доставити до територіального центру комплектування. Кодексом України про адміністративні правопорушення передбачена відповідальність статтею 210 та 210.1, яка регламентує штрафні санкції у вигляді від 1 тисячі до 1500 неоподаткованих мінімум доходів громадян. Враховуючи, що неоподаткований мінімум на даний час складає 17 гривень, ця сума є від 17 тисяч до 25 тисяч 500 гривень. У разі ухилення від призову по мобілізації також передбачена кримінальна відповідальність у вигляді позбавлення волі на срок від 3 до 5 років відповідно до статті 336 Кримінального кодексу України.